двадцять восьмого лютого відбувся достроковий випуск офіцерів В М С України. Свято Мартениці зустріли весну в Ізмаїлі. У Білгород-Дністровському районі готуються обрати членів громадської ради. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Перших офіцерів випустив факультет В М С Одеської національної морської академії. Як повідомили у Міністерстві оборони, двадцять восьмого лютого в Одесі відбувся достроковий випуск офіцерів Військово-морських сил України. Вперше урочистості проведено на створеному в минулому році факультеті військово-морських сил Одеської національної морської академії. Державну атестацію пройшли дев'ять курсантів випускного курсу. Наказом міністра оборони України їм присвоєно військове звання лейтенант. Їх привітали голова Одеської обласної державної адміністрації Ігор Палиця, керівник Одеської національної морської академії Михайло Міюсов, батьки та ветерани. Випускникам вручені військово-морські кортики та дипломи. Молоді офіцери призначені на посади кораблів та у військових частинах В М С України. Свято Мартениці зустріли весну в Ізмаїлі. У неділю першого березня в історико-краєзнавчому музеї Придунав'я пройшло театралізоване свято «Мартениця. Початок весни», під час якого відбулося відкриття традиційної виставки ізмаїльських художників «Весенние перезвони». Крім традиційної експозиції, співробітники музею підготували для своїх гостей святковий концерт, в якому взяли участь одні з кращих танцювальних колективів міста – вокалісти та поети Ізмаїлу, повідомили кореспонденти новостного портала. Нагадаємо, Мартениця – одне з найбільш шанованих і стародавніх звичаїв на Балканах – у болгар, молдаван, румунів, а також південних українців, східних сербів і в грецькій Македонії. У цей день близьким дарують спеціальний двоколірний червоно-білий амулет. Мартениці виготовляються спеціально до дня першого березня, коли за болгарськими традиціями починається новий господарський рік. На Одещині спеціальні штурмові групи протистоятимуть терористам. Дані бойові одиниці створені на базі трьох стройових підрозділів Одеської міліції – батальйону громадської безпеки, патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм» та полку патрульної служби. Їх основною задачею буде знешкодження терористів та запобігання терористичним проявам. Бійці штурмових груп нестимуть службу у цілодобовому режимі і будуть готові за необхідності оперативно прибути у будь-який час до визначеного населеного пункту області, повідомили в обласному управлінні М В С в Одеській області.
Руководством Главного управления эм вэ дэ Украины в Одесской области было принято решение о создании трех штурмовых мобильных групп для предотвращения террористических актов и обезвреживания террористов. Данные бойцы прошли специальную профессиональную подготовку и готовы к выполнению поставленных задач.
В Ізмаїлі ветерани футболу зіграли на честь річниці визволення Болгарії. Як повідомляють кореспонденти новосного портала Ізмаїла, волейбольний турнір серед ветеранів спорту, який відбувся першого березня у спорткомплексі «Авангард», був присвячений одразу двом приємним подіям. А саме сто тридцять сьомій річниці визволення Болгарії від османського іга та дню народження ізмаїльського волейбольного клубу «Другарі». У безкомпромісній боротьбі перше місце завоював волейбольний клуб «Холмське» Болградського району. Ізмаїльські другарі отримали срібло, а спортсменам з клубу «Криничне» Арцизького району дісталася бронза. У Білгород-Дністровському пожежники рятували дитину. Як повідомляють у прес-центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій, першого березня мати дворічного хлопчика вибігла з квартири, щоб відчинити парадні двері старшим дітям, які повернулися зі школи. За лічені секунди хлопчик зачинив двері та залишився сам у квартирі на четвертому поверсі. Коли мати із старшими дітьми повернулись, вони не змогли відчинити двері та викликали співробітників служби сто один. Рятувальники за допомогою автодрабини потрапили через балкон у квартиру, відчинили двері та передали дитину батькам. У Бессарабії затримали підозрюваного у розбійному нападі. В селі Старокозаче невідомий чоловік, застосувавши силу, обікрав місцеву жительку. На місце події прибула слідчо-оперативна група. З'ясувало, що зловмисник тільки-но звільнився з місць позбавлення волі, приїхав провідати могилу коханої. Пізніше він зайшов у гості до матері колишньої нареченої. А після пізнього застілля, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, чоловік зненацька почав вимагати у власниці будинку золоті прикраси. Коли жінка не погодилась віддавати коштовності, гість почав її бити, а потім зв'язав. Заволодівши майном своєї жертви, він зник з місця злочину. В ході слідчих дій працівники міліції з'ясували, що чоловік винайняв таксі та поїхав до Одеси, де він проживав. Вже за кілька годин його затримали. У чоловіка було вилучено викрадені речі. Наразі триває слідство. Установчі збори з метою обрання членів громадської ради при Білгород-Дністровській районній державній адміністрації пройдуть наприкінці березня. А поки що активісти готуються до цієї важливої для них події. Минулого тижня розглядали документи, подані громадськими діячами на участь у виборах. Детальніше про це засідання вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Общественники района готовятся к выборам в Громадську раду при Белгород-Днестровской районной государственной администрации. Нашу съемочную группу пригласили на одно из заседаний инициативной группы. Собрались не впервые. В этот раз подробно рассматривали документы, поданные общественными организациями, желающими войти в новый районный общественный совет. Из всего пакета глава инициативной группы останавливается на биографиях и отчетах о проделанной работе.
Родился в Северодонецке Луганской области. Семейное положение, жена, двое детей. Адрес, телефон и электронный адрес мы не зачитываем.
По нескольким кандидатурам у заседателей появились вопросы.
Образование украинский.
Как общественница, которая при этом является чиновником, будет совмещать свою деятельность? Также пожелали заслушать отчеты о проделанной работе от некоторых организаций. Заинтересовала членов инициативной группы и волонтерская деятельность, якобы проводимая новыми организациями. Одно из казаческих объединений не нашли в едином реестре всех организаций.
Я бы, например, хотел бы увидеть на собеседовании этого человека, потому что он работал очень много лет в райадминистрации и, э, скажем так, неоднозначные оценки его деятельности у многих людей имеются. Я немножко удивлен его как бы, должности в, в такой вот организации. И я считаю, что вот есть необходимость. Как говорил Александр Григорьевич Якубский, что молодые организации должны представлять, куда они идут и зачем это идут. Вот как раз мы это об этом спросим очень молодую организацию.
Заявки на участие в учредительном собрании, на котором пройдут выборы в общественный совет при Белгород-Днестровской эр гэ а, принимаются до десятого марта. Немало заявителей зарегистрировали свои организации всего несколько месяцев и даже недель тому назад. Хотят продолжить влиять на жизнедеятельность района и давно известные общественники. Работа по подготовке выборов в районе проходит лучше, рассказывает председатель инициативной группы. Однако заметно, и здесь не все до конца понимают, что такое общественный совет. Всего на прошлой неделе подали документы одиннадцать организаций, у двоих выявили нарушения. Несколько кандидатов пригласили на личное собеседование. Есть и такие, кто желают работать как в городском, так и в районном общественном советах.
Зачем на себя регалии? Мы сюда мы пришли регалии показывать или что? Мериться то, что больше сделал, или изменить в лучшем?
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїльському районі пройшов фестиваль пісні. Як повідомили кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ», першого березня у селі Озерне пройшов фестиваль молдавської пісні, в якому брали участь колективи з Ізмаїльського та Ренійського районів. Перед початком фестивалю з вітальним словом виступили представники районної влади, які подякували усім, хто доклав безпосередні зусилля для того, щоб свято молдавської культури таки відбулося. Після чого і почалося найцікавіше – виконання молдавських пісень. В цілому всі учасники були добре підготовлені і в порівнянні з минулим роком показали відмінні результати. А публіка тепло і щиро зустрічала всіх виконавців.
В Одесі гасили полум'я в гуртожитку. двадцять восьмого лютого в п'ятиповерховому гуртожитку Одеського державного університету імені Мечникова на другому поверсі виникло загорання в одній із кімнат. Уже за вісім хвилин до місця події прибули перші підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежу було ліквідовано силами працівників гуртожитку. Рятувальники евакуювали з будівлі сто п'ятдесят студентів. Після цього здійснили обхід всіх кімнат та повідкривали вікна для провітрювання приміщень. Частину студентів, які не змогли залишитися в гуртожитку, тимчасово було розселено в поряд розташовані гуртожитки. Загиблих та постраждалих немає. Іван Катеринчук навідається до Ізмаїлу. четвертого березня з одинадцятої до тринадцятої години в Ізмаїльському міському відділі міліції за адресою вулиця Радянської міліції, двадцять сім відбудеться проведення виїзного прийому керівника Головного управління М В С України в Одеській області Катеринчуком Іваном Петровичем, повідомляє прес-служба відомства. Нацгвардійці виявили сто дві міни. Бійці військового оперативного резерву столичної конвойної бригади Нацгвардії, виконуючи завдання з охорони придністровського сегменту українсько-молдавського кордону, під час проведення планових тактичних навчань виявили сто дві мінометні міни. Схованку з боєприпасів часів придністровського конфлікту знайшли під час обладнання фортифікаційних укріплень в прикордонній лісосмузі в Котовському районі Одеської області. Командуванням підрозділу було негайно викликано вибухотехніків та вжито всі заходи для охорони небезпечного місця. Враховуючи стан мін і те, що деякі боєприпаси були в бойовій готовності, фахівці підірвали небезпечну знахідку на місці. В Одеському апеляційному суді продовжується боротьба за долю двох неповнолітніх дітей. Бабуся з дідусем не пропускають жодного заходу, що якимось чином стосується їх онучок. Наразі батько дівчаток подав апеляційну скаргу про повернення дітей. Яке рішення виніс суд вищої інстанції, дивіться в наступному сюжеті. Вони продовжують відстоювати право опікуватися над своїми онуками. Цього разу вже в Одеському апеляційному суді.
Мы действительно не юлим и не прикрываемся, и ничего не хотим от детей материального чего-то, а наоборот хотим им дать светлое будущее, чтобы они были всем обеспечены, чтобы получили образование и были счастливы.
Марина Паніот та Володимир Андрієвський розповідають, завдяки тому, що на їх проблему звернула увага небайдужа громадськість та надали питанню важливого соціального значення, а журналісти весь час інформували про перебіг подій, діти сьогодні виховуються у нормальних умовах, бо нарешті всі служби почали працювати.
Службы начали работать как положено. До этого обращались, как говорится, что об стенку. А сейчас очень хорошо, все наши проблемы услышали, узнали, стараются уже чем-то помочь.
За словами дідуся з бабусею, в їх сторону продовжує литися чимало бруду із закидами, що родина таким чином намагається лише пропіаритися.
Конечно, понятно, что сейчас тяжелое время, и все-все, может быть, думали поначалу, что нас интересует какая-то материальная сторона, что и по закону, по семейному кодексу я, грамотный человек, понимаю, что дети должны расти с, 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 с отцом, коль нету матери. Но этот отец, который избивал на глазах у матери, у детей мать, это не отец. И мы, естественно, да, я, я не побоюсь, он сейчас и в своих заявлениях в апелляцию пишет, что я не побоялась даже в суде заявить, что детей не отдам и пройду все муки ада. Я и сейчас утверждаю на весь белый свет, не только на Украину, что я, да, согласна пройти все муки ада вместе с мужем, но детей мы никому не отдадим.
За словами жінки, батько дівчаток до них так і не навідується, проте продовжує закидувати родину всілякими перевірками різних інстанцій. Марина розповідає, що від тієї кількості перевірок, які щотижня проводять представники різних інстанцій, діти автоматично вже показують всім дядькам і тіткам речі, які у них є.
Дети, это, они маленькие, они все-все это чувствуют. Я э, просто присоединяюсь к мнениям наших депутатов, что скоро, когда к нам будет какая-то инстанция заходить в квартиру, дети будут сами открывать шкафы и показывать, какие они материально обеспечены и что у них все есть.
Судове засідання апеляційного суду не встигло розпочатися, як одразу і було завершено, бо сам позивач Фарід Агаєв не з'явився, надавши довідку про хворобу.
Фарид, как всегда, отказ, отказался от приезда, и уверена, что справка, как всегда, фальшивая, что О Р З, я считаю, что для мужчины, который хочет растить двоих дочерей, О Р З – это не болезнь.
Адвокат Марини Паніот заявив клопотання стосовно переносу засідання справи щодо повернення дітей батьку до того моменту, поки апеляційний суд не розгляне апеляційну скаргу Фаріда Агаєва про позбавлення його батьківських прав, яке виніс Білгород-Дністровський міськрайонний суд. Наразі, як зазначає Віктор Биковський, ряд перевірок різними комісіями підтверджують доцільність залишити дітей із бабусею та дідусем.
Было выездное заседание э, комиссии Белгород-Днестровской районной администрации, э, <clears throat> в состав которых входят все руководители района, которые сделали э, акты осмотра, осмотра э, места жительства э, квартиры Агаева, э, как Агаев ведет себя в селе. И решение комиссии было однозначным поддержать нас. И есть такое уже решение у нас на руках о том, что Агаева целесообразно лишить родительских прав по отношению к его несовершеннолетних детей.
Вже вісімнадцятого березня Одеський апеляційний суд розглядатиме скаргу Фаріда Агаєва про позбавлення його батьківських прав. Марина Паніот та Володимир Андрієвський сподіваються, що апеляція врахує всі зібрані матеріали та винесуть справедливе рішення лише на користь малечі. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Ось такими побачили новини першого робочого дня цієї весни наші кореспонденти. Зустрінемося вже завтра о вісімнадцятій годині на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!